Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ще один чудовий пиріг із сливами. Такий перевернутий пиріг, але тісто сьогодні буде не пісочне, як зазвичай в таких пирогах, а кефірне, більш така бюджетна версія. Пиріг надзвичайно пухкенький, дуже смачний. Обов'язково приготуйте і, звісно, сливи ви можете заміняти іншими фруктами, ягодами по сезону. Завжди вийде дуже смачно. В зручну ємність розбиваємо 2 середніх яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Добавляємо дрібку солі, додаємо цукор. Я додаю 100 грамів, це помірно солодкий варіант. Додаю також 1 чайну ложечку ванільного цукру, якщо ванілін, то дрібочку. І тепер міксером на середній швидкості, можна потім більшу ставити, хвилин 5 повзбиваємо. Не потрібно супер стійкого стану, як на бісквіт, але все ж маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати і ось так слід від вінчика трішки затримуватись. Ось такого стану вистачить. Додаємо 150 грамів або мілілітрів кефіру, також він має бути кімнатної температури або трішки підігріти в мікрохвильовій, та 4 столові ложки олії, це 60 мл. І тепер на самій повільній швидкості міксера просто секунд 5-10 просто перемішуємо, довго не потрібно. Тепер поступово в два підходи додаємо сухі інгредієнти борошно та розпушувач. Я додаю частину борошна і додаємо 6 грамів розпушувача. Це або 1 чайна ложечка з великою гіркою, або 2 чайні ложечки без гірки. І тепер вінчиком перемішуємо. Тут важливо робити це вінчиком, щоб не було ніяких грудочок, але робіть це делікатно. І додаємо нову порцію. Всього 180 грамів борошна. Зверніть увагу на консистенцію. Ось таке має бути тісто. Воно має ось такою, як стрічкою, ось бачите, так стікати і трішки затримуватись на поверхні. Зверніть увагу, у вас може в рамках однієї столової ложки бути більше борошна або менше, тому що у всіх може бути різний за жирністю кефір. Тісто готове, повертаємось до слив. Мені знадобиться на мою форму 22 см, вона саме оптимальна для цього пирога, знадобиться десь 10 таких середніх ось слив. Миємо, нарізаємо на четвертинки. Я вже не захотіла ще брати якусь ємність, можна відправити якусь їх ємність, додати цукор за смаком, мені вистачає лише одну столову ложку, можна додати навіть ванільний цукор, я його додам трішки пізніше, і додаю пів чайної ложечки кориці. Сливи і кориця дуже смачно поєднуються, спробуйте, якщо не куштували. Якщо не любите, не додавайте. І, звісно, кількість кориці можете збільшити. І також додаємо 1 чайну ложечку кукурудзяного крохмалу або ж борошна, щоб сливи не так пускали багато соку. Все це перемішуємо, беремо форму, у мене форма 22 см в діаметрі, низ застеляю пергаментом, бока нічим не змащую. У мене там осталась 1 чайна ложечка ванільного цукру в пакетику, висипаю на дно І викладаю ось таким чином сливи. Ви можете зробити це хаотично, як вам уже сподобається. Виливаємо наверх тісто, його розподіляємо, намагаємося сливи підготувати швидко. Або ж робіть спочатку сливи підготуйте, а потім уже тісто, щоб воно у вас дуже довго не стояло. Візьміть ось так декілька разів стукніть у поверхні, щоб вийшли великі пузирки повітря, і відправляємо в завчасно розігріту духовку. Має бути вже гаряча, 180 градусів, верх-низ без конвекції. Цей пиріг випікається приблизно 40 хвилин, але все буде залежати від вашої духовки і від діаметра форми. Чим менше діаметр, тим довше буде випікатися. І обов'язково перевіряйте на суху паличку. Пиріг має отак підрумянитись, і з серединки пирога паличка має виходити повністю сухою. Готовий пиріг виймаємо із духовки, дайте йому охолонути хвилиночок 10, щоб він трішки так як стабілізувався, а потім проходимося або шпательком, або гострим ножем і виймаємо його із форми. І швидко перевертаємо на іншу сторону. У нас сьогодні буде перевернутий пиріг. Він надзвичайно виходить пухкеньким, дуже таким ніжним, тому поводьтесь обережно. Дайте йому трішки охолонути, хвилиночок 15-20, і можна куштувати. Він надзвичайно смачний в теплому варіанті, особливо з кулькою морозива. І дуже смачний в холодному, тому цей пиріг просто безпрограшний. За бажанням ви можете його якось зверху задекорувати. Можна присипати цукровою пудрою, він виходить помірно солодким. Можна, як я, ось в мене були трішки пелюстків мигдалю підсмаженого і гілочка м'яти. Відрізаємо шматочок і насолоджуємося. Пиріг просто як пушок, дуже м'якенький, дуже смачний. Обов'язково приготуйте, як бачите, продукти доступні, готуються швидко, і це те, що потрібно влітку, щоб не дуже довго проводити час за готовкою. Готуйте, насолоджуйтесь життям, будьте щасливими, ставте лайк, підпишіться на канал і, будь ласка, напишіть коментар. Чекаю їх. Дякую, пока-пока.